Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. Кроваві дорожньо-транспортні пригоди, які прокотилися регіонами держави. На Прикарпатті припинили незаконний видобуток та збут нафти. На Львівщині правоохоронець врятував рибалку. Співробітники міліції з'ясували, що підозрюваний вже не перший рік працює на місцевому підприємстві, яке займається видобуванням нафти та газу. Чоловікові разом із співучасниками тривалий час вдавалося красти ропу просто зі свердловини.
Ну то яка мені різниця звідки? Як треба, потім будемо передивляти документи, потім будемо всі розбирати далі. А тепер я мовчу, більше я говорити з вами не бажаю.
Обізнаний в усіх тонкощах справи, умілець переробляв нафту на території свого недобудованого приватного будинку. Виробництво нафтопродуктів було поставлено на широку ногу.
Після перегонки розфасовуються нафтопродукти в металічні бочки.
Правоохоронці вилучили понад 2 тонни ропу, 7 тонн газоконденсату, майже 3 тисячі літрів мазути та понад тисячі літрів моторного масла. Ці паливо-мастильні матеріали нефтяник збирався продати, як робив це зазвичай.
Збували, домовлялися попередньо про зустріч, або до них додому хтось приїжджав, покупець забирав, або призначали зустріч у межах Надвірнянського району. Це було в лісових масивах, вдень було, вночі було, в межах міста Надвірна.
Відносно організатора незаконного бізнесу розпочато кримінальне провадження. Наразі правоохоронці підраховують, яких збитків зазнала держава, а підозрювані, скільки їм доведеться відсидіти за ґратами. На центральному проспекті Леніна мікроавтобус на повному ходу врізався в навчальний тролейбус.
Я обошел, видел, стоит троллейбус с поднятыми троллеями, без знака аварийной остановки. Я его обошел, показав левый поворот. За мной шел этот автобус.
Услышал, сразу увидел зеркало, он просто не мог. У меня машина большая, и он не видел. Он не смог затормозить и врезался на мои глаза.
Удар був настільки сильний, що діставати водія маршрутного таксі довелося рятувальникам. Одна жінка загинула, ще 20 пасажирів у лікарні.
Там много пострадавших впереди. Женщина, мужчина. Ну, там человек 5 точно тяжелых, 3-4 точно я видел сам.
На місці аварії працювали 10 машин швидкої. За попередніми даними ДАІ, винен водій мікроавтобуса. Незважаючи на знак аварійної зупинки попереду, він не дотримався безпечної дистанції і вчасно не загальмував. Водій-винуватець страшної ДТП може отримати 8 років ув'язнення. А на Оріхівської трасі в 15 кілометрах від Запоріжжя зіткнулися «Фольксваген» та бензовоз з 5 тонами бензину. Від удару ГАЗ перевернувся, і паливо почало виливатися на дорогу. За словами працівників МНС, існувала реальна загроза вибуху. Ті, хто вижили в автокатастрофі, виявилися затиснутими в автівках. Це керманич вантажівки і маленька дівчинка в мікроавтобусі.
Силы были сосредоточены на предотвращении взрыва, ну, возгорания пролитого бензина и последующего взрыва емкости бензовоза. И одновременно производилось спасение людей с помощью специнструмента. Был извлечен из автомобиля водитель бензовоза, и также девочка была извлечена из Volkswagen Транспортер.
На місці загинуло четверо осіб з мікроавтобуса – дві жінки і двоє чоловіків. Розлите паливо рятувальникам довелося заливати піною, щоб уникнути вибуху. Потім бензовоз поставили на колеса. Попередньо встановлено, один із водіїв перевищив швидкість. За фактом дорожньо-транспортної пригоди ведеться слідство. А ця аварія сталася рано вранці на Оболонському проспекті у столиці. Водій позашляховика рухався від Гаванського мосту. Транспорту в цей час було обмаль, дорожні умови чудові, але авто, не знижуючи швидкості, чомусь помчало на зустрічну смугу. Та на його шляху стала електроопора. Із салона керманича визволяли рятувальники, які передали його медикам. З'ясувалося, що власник авто дав своєму знайомому покористуватися машиною. І можна зрозуміти його стан, коли він прибув на місце пригоди. Про її причини стане відомо згодом. Ще гірші наслідки ДТП, що трапилося під Києвом в селі Старі Петрівці. Тут Форд, що рухався в напрямку Димер, втратив керування. Авто знесло знак. Потім настала черга воріт садиби та паркану. Після контакту з кам'яним муром авто опинилося посеред дороги, але вже без двигуна. Той опинився трохи далі, під іншими воротами. А шматок вихлопної труби злетів у повітря і ось так умостився на сонячній батареї. Ось що розповів один із мешканців села.
Шел писк тормозов, потом похлопывание, потом удар мощный был, потом огромнейший взрыв.
До приїзду знімальної групи лікарі забрали трьох потерпілих. Життя одному врятувати не вдалося. Безумовно, такі наслідки можливі лише через значне перевищення швидкості. До цих слів варто прислухуватися тим водіям, хто має погану звичку надмірно тиснути на педаль газу. У Сімферополі міліціянти викрили підпільний покерний клуб. Всупереч правилам спортивного покеру, гра тут велася на гроші. Правоохоронці завітали вчасно. Турнір був саме у розпалі. За столами сиділи гравці, які аж ніяк не очікували такого перебігу подій. Оперативники поклали край азартним розвагам і вилучили гральне обладнання, фішки, карти і нотатки адміністраторів.
Было в ходе обыска обнаружено различные рукописные записи на тетрадных листках и также тетрадки, в которых велся подсчет примерной выручки данного заведения. И согласно данных записей, еженедельная выручка, а это осуществлялись только игры по выходным дням, субботу, воскресенье, составляла порядка 4-6 тысяч гривен.
І це з урахуванням того, що заклад працював лише двічі на тиждень. Коли сюди нагрянули правоохоронці, співробітники клубу сховали гроші у вентиляційній шахті туалетної кімнати. Однак марно, не спрацювали і методи конспірації, якими вони намагалися приховати діяльність грального закладу від сторонніх очей.
Входили люди только лишь те, кто там ранее бывали, которых знал непосредственно организатор, то есть как так называемые проверенные игроки. И для того, чтобы попасть в данное помещение, они предварительно звонили на корпоративный телефон, что они подошли. Также при входе в данное заведение стоял домофон, нажимали кнопку домофона и в камеру тоже, убедившись, что это именно они, а не кто-либо иной, только после этого пропускали.
Слідчі з'ясували, що на азарті картярів заробляв місцевий мешканець. За незаконний бізнес йому доведеться дорого заплатити у прямому сенсі слова.
Установлен собственник данного помещения и организатор этого вида деятельности незаконного, который является жителем одного из городов Крыма, возрастом 30 лет. Ему сообщено о подозрении в совершении преступления, предусмотренного статьей 203 прим. 2, часть 1 УК Украины, за которое предусмотрено наказание в виде штрафа от 170 до 680 тысяч гривен.
А на Прикарпатті діяло підпільне казино, яке могло обслуговувати одночасно понад півсотні людей. Його власник, ймовірно, розраховував в першу чергу на туристів та відпочивальників.
То було двохповерхове приміщення. На першому поверсі надавались послуги грального бізнесу на комп'ютерах, на другому поверсі знаходилась рулетка та гральні апарати клавішні. В приміщенні знаходилось 5 людей, яким надавались послуги грального бізнесу. Один з яких грав на рулетки, троє грали на Апаратах декілька людей розпивали спиртні напої та грали в апарати теж.
Міліціянти вивезли одноруких бандитів та іншу техніку, а на її власника чекає суд.
В результаті проведення обшуку вилучено 28 гральних апаратів, електронну рулетку, розраховану на 8 гравців, та 18 одиниць комп'ютерної техніки, за допомогою якої надавались послуги грального бізнесу. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато досудове слідство за статтею 203 значком 2 Кримінального кодексу України.
36-річний бізнесмен мав меблевий салон на одному з київських ринків. Магазин спеціалізувався на виготовленні кухонь та шкаф-купе на замовлення. У приміщенні діяла постійна виставка, на якій клієнти могли подивитися зразки продукції.
Довольно-таки интересная выставка. То есть человек, потребитель, когда приходил на данное предприятие, он ознакомился с ассортиментом, ну, естественно, был уверен в том, что эту мебель он получит в срок. Мебель действительно была на выставке качественная. С предпринимателем заключался договор, согласно которого одним из условий договора была 80% предоплата.
Ця умова не зупиняла споживачів.
В среднем минимальная сумма заказа, если это взять кухни, была от 10 тысяч гривен. То есть были заказы, были потерпевшие суммы и 60, и 70, ну, до 100 тысяч гривен. Общая сумма более 800 тысяч гривен. Сроки изготовления мебели в договоре указывались от 30 до 60 дней.
Укладавши договір і заплативши завдаток, покупець мав чекати зо 2 місяці. Однак, коли час спливав, клієнт залишався ні з чим. На запитання невдоволених замовників, коли будуть меблі, підприємець відповідав відмовками та обіцянками доставити усе найближчим часом.
Всяческим образом предпринимателям переносились сроки, мотивируя то, что сложная ситуация, материал не поставлен, таможня стоит. Ну, то есть разные были причины, которыми предприниматель хотел как-то протянуть время, да, отсрочить выполнение.
Таким чином, облизня спіймало майже три десятки киян.
По истечению срока никакой кухни, ничего не было. Я начал звонить начальнику, ну, то есть предприятия, он просто перестал брать трубку. И после этого я обратился в милицию.
Проти недобросовісного підприємця розпочали кримінальне провадження. Шахрайство може коштувати йому 12 років у буцегарні.
Осуществляется досудебное расследование по признакам части 4 статьи 190 Криминального кодекса Украины, то есть завладение денежных средств мошенническим путем.
Спритник діяв за нехитрою схемою. Створив у соціальній мережі сторінку, де продавав кросівки. Взуття коштувало 200-300 гривень. Гроші за них реалізатор просив наперед. Покупці перераховували кошти на банківську картку, але товар так і не отримували.
Протягом червня 2013 року до Котелевського райвідділу УМВС України Полтавської області надійшло кілька заяв від жителів Тернопільської та Донецької області про те, що вони стали жертвами інтернет-шахрая, який діє на території Котелевського району.
Правоохоронці дуже швидко вийшли на власника банківської картки. Ним виявився 51-річний мешканець Полтавщини. Однак в оселі чоловіка міліціянти не знайшли ані комп'ютера, підключеного до інтернету, ані ноутбука. Старенький телевізор і той не працював.
С компьютером вы знакомы?
Та я його бачити не бачив того комп'ютера. У сусіда я он <laughs> купив пацанам.
З'ясувалося, що зо 2 місяці тому чоловік допоміг сусідському хлопчині відкрити платіжну картку в одному з відділень банку. Школяр пояснив, що хоче відкладати гроші. Чому із таким проханням він не звернувся до батьків, чоловік тоді не замислився і погодився на прохання підлітка.
Що в нього є гроші, треба, а ще несовершеннолетній, і виписати карточку треба, щоб він туди гроші положив. І на мої документи. Ну, на мене карточка виписала, щоб він свої гроші положив, а потім зніматиме там чи ще що небудь. Ну, я ж і дав свої документи.
15-річний підліток-шахрай із благополучної сім'ї, забезпеченої. Його батько каже, що дитина давно цікавиться інформаційними технологіями. Втім, він зовсім не очікував, що це обернеться криміналом.
Так учиться погано, а насчет цього, бачите, смишльоний. Кому що йде в голову, бачите як. Одному учоба, а другому комп'ютер. Більш не займатиметься таким, бо буде.
Хлопець від скоєного відпиратися не став і все розповів міліціянтам.
Подивився в гуглі, що саме чаще купують в інтернеті, це як там книги, кросовки.
Ти створив свою сторіночку, так? В
Це не свою, на батька і на
Ні. Там просто підписав кросовки і все. Сторінку без ім'я, без нічого. Там підписав, там і все.
І до тебе почали надходити повідомлення, так? Люди хотіли щось придбати, ні?
Ні, розпіарив страницю.
Як?
Как пиарился?
В інтернеті нанімав, там мені піарили страницю. В групах писав, в сообществах усіх.
Спершу він справно виконував зобов'язання перед покупцями. Взуття замовляв на китайських сайтах за 50 гривень, а перепродував за 300. Потім вирішив спростити схему роботи. Гроші клав до кишені і зникав. Змінював номер телефону і видаляв сторінку в інтернеті.
Що це якби незаконно і за це може бути покарання.
Та догадувався.
Думав, що не вирахують, так?
Ну, так.
Що ти тепер думаєш? Як от думаєш, варто воно було того чи ні?
Це не варто. Та я признаю свою вину, був погане, коротше, наробив діло. Більш таким не буду займатися.
Відтепер підліток перебуватиме на обліку у відділі кримінальної міліції у справах дітей, а його батькам доведеться відшкодувати людям збитки, завдані сином.
За вказаними фактами відкрито кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство, оскільки особа, яка вчинила дані діяння, не є суб'єктом даного злочину в зв'язку з своїм віком, то до нього будуть вжиті заходи виховного характеру, а батьки будуть нести матеріальну відповідальність.
Правоохоронці Тернопільщини припинили роботу м'ясопереробного цеху, що працював у селі Підгорне. Власник приватного підприємства не вперше потрапляє в поле зору міліції. Раніше вже фіксували порушення у діяльності бізнесмена. Цього разу він не зміг надати правоохоронцям документи, які б засвідчували якість товару і безпечність сировини, з якої його виготовляють.
Інспекторським приписом відділу ветеринарної міліції роботу цеху призупинено до виготовлення дозвільних документів. Даний м'ясний цех працював без контролю із сторони Державної ветеринарної служби та санепідемслужби району.
Чоловік реалізував товар на ринках міста та області. Однак тепер його продукція вже не потрапить на прилавки. Її вилучили та знищили. А на підприємця склали адміністративний протокол, і йому необхідно сплатити чималий штраф. Втім, збитків через відсутність належних документів він зазнав набагато більше.
В ході перевірки даного цеху виявлено та знято з обігу тонну 50 кг м'ясної сировини та готової продукції на загальну суму понад 33 тисячі гривень. Власником даної продукції дана сировина та продукція утилізована на Тернопільському Укрветсанзаводі по виготовленню м'ясо-кісткового борошна.
Володимир мешкає у селі Бортятино Львівської області. Чоловік затятий рибалка. Того злощасного дня він пішов на ставок, щоб перевірити рибальську сітку. Коли нахилився до води, втратив рівновагу і шубовснув вниз, пригадує селянин.
Впав з берега і почався топити. От там було, а берег високий, я, напевно, голову так пішов і зразу води хлепнув з себе і почав.
Чоловік став захлинатися і тонути. Його здавлені зойки почув інспектор міліції, який саме повертався з роботи.
Я почув крик про допомогу.
Крик лунав зі сторони озера, яке знаходиться на подвір'ї сусіда.
Не вагаючись ані хвилини, міліціонер кинувся до озера, на ходу скинув себе форму і пірнув у ставок.
Я скочив в воду і, взявши за одяг сусіда, я поплив з ним до берега. На березі знаходилась дочка сусіда, Орися, і я покликав ще на допомогу племінника свого, внука тітки, і ми разом витягнули пана Володю на берег.
Бідолаха вже встиг наковтатися рідини, тож ледь не пішов на дно.
Я побачив, що в нього не було ознаків життя, ні дихав, ні пульсу не було, ні серцебиття. Ну, я почав робити масаж серця. Через півтора-дві хвилини у Володі з'явилися вже ознаки життя, почав дихати і з'явився пульс, серцебиття. Викликав швидку і, дочекавшись швидку, транспортували Володю до швидкої.
Рятуючи рибалку, міліціян дуже ризикував, адже ставок хоч і невеликий, але глибокий та небезпечний. Однак страх за власне життя не зупинив правоохоронця.
Дуже болотистий ґрунт, якщо б я би просто не зміг, бо тут практично заходиш, зразу встав і по коліна болото. Грязне ж болото, так що одяг я мусив зняти, бо я б інакше не зміг плисти. На допомогу там вже не було часу кликати, бо я бачив, що то поки прибіжить допомога чи як там, то вже буде запізно.
Наразі рибалка почуває себе добре, а його родичі рятувальника вважають янголом-охоронцем і справжнім героєм.
Хотіла насамперед подякувати йому за те, що рятував нашого батька. Ну і буде рахуватися як ріднею. <laughs> Будемо запрошувати в гості його.
Безглузді аварії, які трапляються через легковажність водіїв, казуси через поспіх та неуважність, трагедія через необачність. Дивіться далі. Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою. Нехай на вашому життєвому шляху домінує лише зелене світло. Щасти вам!